Прибирання на городі завершилося трагедією. Жінка вирішила запалити сухе зілля, але вогонь дуже швидко став неконтрольованим. Нещастя трапилося у селі Сторожів, що у Корецькій громаді. Пенсіонерка, яка проживала одна, по обіді вирішила спалити сухе зілля на городі за будинком. Про допомогу, кажуть сусіди, не просила.
Зілля з города, оце сухе. Ну, хотіла площу прибрати, мабуть.
Пані Ольга каже, все сталося раптово. Сама нічого не бачила. Про пожежу повідомив чоловік, який кинувся гасити полум'я, бо вогонь уже підходив до їхньої хати.
Почти біля хліва, о, навіть видно. Он. То я через забор перескакую, беру вила і вилками цими збив, збив. А до сітки доходить вже, я не можу, бо там сітка. То діти, правда. Воду, воду, в ці клуні хату згоріли. Я це кусіра таке було.
Пожежників не викликали. Сусіди кинулися самостійно боротися із вогнем. Полум'я збивали лопатами та вилами, паралельно шукали пенсіонерку. Її ніде не було.
Я зайшла, постукала, ніхто не відкриває. Я відкрила двері, по кімнатах її не було. Ми вийшли на огород, там вила стояли, вилки. Ну, вона, я так зрозуміла, вона спочатку тут тушила, горіло вже туди далі. Сусід біля себе з жінкою тушили.
Коли погасили вогонь біля будинків, взялися приборкувати стихію у полі. Саме там і виявили зниклу сусідку.
Я так ближче тако підійшов, от, жінка лежить, ну, лежить сусідка, ну, вона лежить, немає на їй, руки підняті, ноги тако в колінах зігнуті і лежить, руки обгорівші всі. Ну я голови не бачу. Я бачу вона, і я бігом, так Оксана, все, нема кого, Галі, сусідки, кого, а що таке, воно згоріло лежить?
На місці загибелі жінки досі стоїть лопата. Сусід каже, що саме нею пенсіонерка намагалася самостійно погасити пожежу.
Як видно, що лопатою копано, знаєте, хотіла потушити чи що. І він бігала тушити сама, вона ж ніколи не кликала, нічого не казала. І все, десь вона чи воздух хапнула.
Сусіди викликали швидку, медики лише констатували смерть. За інформацією від поліції, загиблій пенсіонерці було 74 роки. Вона самостійно на власному городі запалила сухе зілля.
Вогонь перекинувся на сусідську земельну ділянку, яка була засіяна зерновими культурами. Тож пенсіонерка почала самостійно гасити полум'я за допомогою лопати. Коли все загасили, виявили обгоріле тіло односельчанки. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
Пенсіонерка, розповідають у селі, більшу половину життя провела у Рівному. На схилі літ повернулася у батьківську хату. Жила сама. Час від часу до неї навідувався брат та онуки. Тримала господарство та вирощувала городину для власних потреб. Чому у спеку вирішила спалювати сухе зілля на городі, у селі пояснити не можуть. Кажуть, жінка була привітна та працьовита. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.